Щороку у міжсезоння Клас Україна проводить навчання спеціалістів інженерних служб.
Починаючи з нуль цілих чотири десятих ампера, у нас починає повертатися шайба, починає повертатися шайба в нашому насосі.
Цьогоріч зимові навчання відбуваються в місті Тернопіль, а також на базі Хмельницького та Львівського регіональних представництв ТОВ «Компанія ЛАН».
Да, дивіться пошагово. Ми спочатку запустили йому гідравлічний, він перемістив з однієї сторони в другу, вивчив по датчику свій ход. Коли ми написали, що ми це вивчили, він поставив посередині, і ми механічно цю середину провіряємо.
Відтак щотижня наші сервісні інженери підвищують свій кваліфікаційний рівень у багатьох напрямках, зокрема електрика, гідравліка, пневматика.
Падіння напруги міряємо, тобто ставимо мультиметр на вимірювання напруги. Перекласти там на постійний струм. Міряємо на самому діоді.
нуль вісімдесят вісім.
Дельта У на діоді нуль цілих вісімдесят вісім сотих вольта. І це нормальний справний діод. Якщо ми зараз поміняємо,
У нас навіть нічого не горить.
він заперся, він закрився і... Тобто діод робочий. Діод робочий. На робочому діоді в відкритому стані для цього конкретного діода, бачите, яке, яке падіння напруги. Протягом останніх двох тижнів <clears throat> були проведені тренінги для інженерної сервісної служби «Клас» в Україні. Участь приймали в цих тренінгах представники від е, українських дилерів, практично всі дилери були представлені на цих навчаннях. Тема була е, Lexion Trion, друга ступінь. Друга ступінь – це все, що стосується е, системної техніки, гідравліка, електрика.
Ну, в принципі, класно все вийшло. Ну, завдяки тому, що хлопці прийшли добре підготовлені, е, з досвідом роботи з цією машиною. Цієї машини. В них були питання. Це дуже важливо, коли група налаштована і йде на тренінг не відсидіть, а вже із, е, скажімо так, з якимись, можливо, проблемами, які в них виникли, але е, вони йдуть мотивовані на тренінг. Намагалися вияснити е, всі питання, дискусії були дуже цікаві. Взагалі мені дуже сподобалося працювати з цими людьми. Ну, важливо, звичайно, що ми один одного давно знаємо. Ми, ми знайомі, знаємо, вони знають, що від мене очікувати, що я можу їм дати. Я знаю, що вони знають і які, можливо, нюанси можна опустити, не, не тратити на цей час. Дуже, дуже ефективний, дуже інтенсивний тренінг був. Ми навіть трошки перевиконали програму, вивчили ті теми, які не передбачені були класом. Ну, не буду багато розказувати. Нехай це буде нашим з хлопцями секретом.